Добрий день. Сьогодні я доповім про роботу Департаменту соціальної і сімейної політики в місті Білгород-Дністровський. Тож департамент забезпечує реалізацію державної політики в межах власних і делегованих повноважень у відповідності до Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» в сфері соціального захисту населення, сімейної політики та задоволення потреб та інтересів територіальної громади в сфері надання соціальних послуг. Зокрема, це повноваження щодо забезпечення реалізації державної політики в сфері соціальної підтримки населення, в тому числі сімей з дітьми, малозабезпечених сімей, ветеранів, осіб з інвалідністю, громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, інші категорії громадян, які згідно з законодавством України мають право на відповідні державні гарантії. Значить, станом на 1 квітня поточного року в департаменті отримують державні допомоги майже 3 тисячі громадян міста. Це і допомога на народження дітей, таких у нас 740 сімей, малозабезпечені сім'ї 180 сімей, особи з інвалідністю 700 осіб, особи, які не мають права на пенсію 413, допомога багатодітним сім'ям 216, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам 384, допомога одиноким матерям 69 сімей. Наразі я зазначила найбільші категорії по отримувачам державних допомог. Це не всі категорії, а основні, які мають найбільшу кількість. Протягом першого кварталу цього року було прийнято 446 заяв на призначення всіх видів державних допомог та виплачено державних допомог зазначеним категоріям громадян на суму більше ніж 24 мільйони гривень. В порівнянні з минулим роком, 2024, таких отримувачів було майже 4,5 тисячі. Та виплачено допомог протягом року на загальну суму майже 110 мільйонів гривень. Здійснюється повна верифікація під час виплати. Є поодинокі випадки переплати сум допомог внаслідок подання заявниками недостовірної інформації. І вживаються заходи щодо повернення коштів до державного бюджету України. Це є на сьогоднішній день важливо, оскільки це бюджетні кошти. Так, щодо роботи із забезпечення соціальної інтеграції осіб з інвалідністю, то можу зазначити, що протягом 2024 року забезпечено послугами з реабілітації в міській громаді 19 дітей на загальну суму 410 тисяч гривень. Також до Одеського обласного відділення соціального захисту осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення направлено 318 заяв на забезпечення допоміжними технічними засобами реабілітації осіб та дітей з інвалідністю. За перший квартал 2025 року таких заяв направлено вже 476.
За рахунок міської програми охорони здоров'я в 2024 році надано адресну щомісячну допомогу особам з інвалідністю з порушенням функцій тазових органів 45 особам на загальну суму 549 тисяч гривень. В першому кварталі 2025 року таку допомогу надано вже 39 особам на загальну суму 80 тисяч гривень. Протягом 2024 року здійснювалася робота в сфері соціального захисту постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС та членів їх сімей, а саме перераховано компенсацію за додаткову відпустку, проводилось нарахування та відшкодування щомісячної грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування, проводилось нарахування та відшкодування одноразової компенсації за шкоду, заподіяну здоров'ю, та допомоги на оздоровлення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на загальну суму 587 тисяч гривень. У 2024 році також оплачено безкоштовне отримання ліків за рецептами лікарів 14 особам на загальну суму 28 тисяч гривень та зубопротезування 10 громадянам на загальну суму майже 40 тисяч гривень. За перший квартал 2025 року в сфері соціального захисту постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС та членів їх сімей проведено нарахування та відшкодування щомісячної грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування та нарахування та відшкодування одноразової компенсації за шкоду, заподіяну здоров'ю, допомоги на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на загальну суму 138 тисяч гривень. Оплачено безкоштовне отримання ліків за рецептами лікарів 4 рецепта <clears throat> на загальну суму 5 тисяч гривень та зубопротезування одній особі на суму майже 9 тисяч гривень. Також хочу зазначити, що в місті діє міська цільова програма «Соціальний захист», за рахунок якої виконувалися заходи із надання допомоги сім'ям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Це і матеріальна допомога на лікування, матеріальна допомога на післяопераційну реабілітацію, на поховання тощо. Такими виплатами за 2024 рік охоплено 193 особи на загальну суму 499 тисяч гривень. Водночас надавалася адресна щомісячна допомога стомованим хворим. Це таких у нас у 2024 році було 12 громадян на загальну суму майже 300 тисяч гривень. В 2025 році, відповідно, такі виплати склали 190 тисяч гривень 50 особам і 36 тисяч гривень 18 особам. Також здійснювалась виплата грошової допомоги громадянам міста до дня народження, яким виповнилося 90 і більше років. Протягом 2024 року привітали адресною матеріальною допомогою 19 довгожителів міста, а за перший квартал 2025 року 9.
Поки що. Одноразова виплата до дня народження таким громадянам становить 2000 гривень за рахунок міського бюджету. Щодо повноважень з реалізації державної політики в сфері оздоровлення та відпочинку окремих категорій громадян, хочу зазначити, що протягом 2024 року забезпечено організацію підбору дітей в межах розподілу безоплатних путівок на оздоровчі зміни до державного підприємства України «Міжнародний дитячий центр «Артек» та оздоровлено четверо дітей. У 2025 році таких заяв на оздоровлення дітей прийнято вже 11, з них 3 дитини наразі проходять оздоровлення в державному підприємстві України «Міжнародний дитячий центр «Артек» міста Києва та в Закарпатському регіоні. Щодо роботи з організації соціального обслуговування населення, здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг, в тому числі соціального супроводу сімей осіб, можу зазначити наступне. З метою організації надання соціальних послуг, спрямованих на профілактику складних життєвих обставин, подолання або мінімізацію їх негативних наслідків, особам, які перебувають в складних життєвих обставинах в місті Білгород-Дністровський, здійснюють свої повноваження комунальна установа Центр соціальних служб та комунальна установа Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Протягом 2024 року, відповідно до Закону України про соціальні послуги, прийнято 211 рішень про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. В першому кварталі 2025 року таких рішень прийнято 61. З метою покращення рівня життя найбільш вразливих верств міста комунальною установою Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування надається <clears throat> адресна натуральна допомога у вигляді хлібобулочних виробів, продуктів харчування та гарячих обідів. Також функціонує пункт прокату технічних засобів реабілітації. Колектив територіального центру робить все можливе з метою захисту інтересів людей похилого віку, створення для них сприятливих умов життя, допомагають подолати труднощі, що з різних обставин виникли в їхньому житті. Водночас на базі територіального центру функціонує три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування, відділення організації надання адресної натуральної допомоги та грошової допомоги. Наразі в територіальному центрі перебуває 1252 отримувача соціальних послуг. Соціальними робітниками відділення соціальної допомоги вдома територіального центру надається допомога в самообслуговуванні, дотримання особистої гігієни, годування, пересування в побутових умовах, ведення домашнього господарства, закупівля, доставка продуктів харчування, ліків та інших товарів.
Також приготування їжі, прибирання житла, оплата комунальних послуг, тобто всі базові послуги, які виникають у людини під час їхньої життєдіяльності. Водночас територіальний центр співпрацює з Шабівською та Кароліно-Бугазькою об'єднаними територіальними громадами. Що стосується роботи міського центру соціальних служб, який відповідно до повноважень здійснює соціальний супровід сімей, що опинилися в складних життєвих умовах з різних підстав, то хочу зазначити, що кількість таких сімей за перший квартал 2025 року становить 25, де виховується 52 дитини. В минулому році за весь рік таких сімей було 74, де виховуються 104 дитини. На обліку в Центрі соціальних служб загалом перебуває 41 родина, які опинилися в складних життєвих обставинах, 9 опікунських родин, 2 прийомні родини та 2 ДБСТ. Базовими соціальними послугами охоплено у 2024 році 433 особи, з них 155 є внутрішньо переміщеними особами. В першому кварталі 2025 року базовими послугами охоплено 113 осіб, з них 10 сімей – це сім'ї категорії внутрішньо переміщених осіб. <clears throat> Також я хочу зазначити, що урядом України схвалено нормативний документ, згідно якого запроваджено інститут супроводу ветерана. Тож на сьогоднішній день в міському центрі соціальних служб <clears throat> вже повноцінно працює фахівець із супроводу ветерана. І цей фахівець є фактично першою особою, яка зустрічає ветерана та ветеранку після повернення в громаду. Забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи та надає юридичну допомогу. По суті, фахівець із супровіду є інформаційним радником для ветеранів, членів їх родин та сімей загиблих. Він допомагає <clears throat> заповнювати документи, координує ветерана, спрямовує, представляє інтереси, роз'яснює права, допомагає реалізовувати відповідні соціальні гарантії. Тож за короткий період часу, як у нас в місті працює помічник ветерана, фахівець із супроводу ветерана, опрацьовано ним вже 19 звернень. Це в тому числі звернення учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей осіб, які зникли безвісті, та членів сімей ветеранів щодо наступних питань: це пенсійні виплати <clears throat> щодо обмеження сум, отримання допомоги на лікування, отримання кредиту, оформлення відповідного статусу, зупинення виплат грошового забезпечення з військової частини, допомоги у розшуку зниклого захисника тощо.
Водночас я хочу, крім всіх повноважень, зазначити, що здійснюється велика робота щодо листування, департаментом здійснюється. Відповідно до закону України про звернення громадян та інструкції з діловодства, департаментом здійснюється повноваження щодо листування, зокрема це звернення громадян, яких протягом 2024 року на адресу департаменту надійшло майже 2,5 тисячі. Загалом документообіг за 12 місяців 2024 року по департаменту становить майже 40 тисяч документів. Протягом 3 місяців поточного року департаментом опрацьовано вже 2426 документів, з них 684 звернення громадян. Тобто ми бачимо статистику, що у нас дуже активні громадяни звертаються з усіх питань, які входять до компетенції департаменту, і всі звернення громадян відпрацьовуються відповідно до закону України про звернення громадян своєчасно та в межах повноважень. Підсумовуючи, хочу зазначити, що департаментом відповідно до власних і делегованих повноважень здійснюються виплати з державного бюджету України, передбачені чинним законодавством з метою забезпечення виконання державних соціальних гарантій, а також виплати за рахунок субвенцій та виплати за рахунок міських цільових програм. Всі дії спрямовані на забезпечення реалізації державних соціальних гарантій окремих категорій громадян та організацію надання соціальних послуг, в тому числі в громаді.
Питання, будь ласка.
Щодо роботи фахівця, який наразі опікується питаннями учасників бойових дій, ветеранів, скажіть, будь ласка, в основному ви сказали, що це питання пенсійного забезпечення і інші питання отримання статусу. Да? Скільки вже працює цей фахівець загалом? Сказали, 19 заяв, і скільки з них ну, дійсно громадяни знають, що треба звертатися до такого фахівця, знають про його наявність, а не йдуть просто до мерії і питають, як можна співпрацювати з даного питання.
Значить, фактично цей фахівець у нас працює десь близько 2 місяців. <clears throat> Тобто це нова посада, яка введена в громаді. Щодо інформації по громаді, що у нас є такий фахівець, я хочу зазначити, що неодноразово вже проводилися прес-конференції. Саме цей фахівець у нас давав інтерв'ю, що він такий є. Також ну, на телебаченні це було
Опубліковано.
опубліковано. Так. А також на сайті міської ради є інформація <clears throat> про те, що є така особа у нас в громаді, яка всебічно надає допомогу ветеранам і членам сімей. Тобто проведена широка інформаційна кампанія з метою доведення до відома громадян, що є такий фахівець в громаді вже.
А де він працює?
Фактично він на сьогоднішній день знаходиться в центрі соціальних служб.
В нього там кабінет, він там приймає громадян.
Дякую. Ще питання?
Так. Скажіть, будь ласка, чи є зміни в процедурі отримання субсидій або допомоги малозабезпеченим сім'ям? Якщо є, то більш розвернуто.
Що стосовно субсидій, я не можу вам надати відповідь з першої частини вашого питання, оскільки вже майже 2 роки субсидії, призначення та виплата субсидій передані до органів пенсійного фонду. А стосовно малозабезпечених сімей, <clears throat> то є зміни в законодавстві завжди. Їх не буває, щоб не було.
Угу. Скажіть,
Тобто актуальні зміни всі отримувачі державних допомог можуть дізнатися в першому кабінеті в провулок Офіцерський 8 на прийомі у спеціаліста. Там дуже багато нюансів, тобто враховується і склад сім'ї, і доходи особи, і всіх членів сім'ї. Тобто неможливо на це питання, тут особа звертається, я хочу отримувати допомогу. Відповісти особі, чи має вона право, чи ні, неможливо, оскільки необхідно згідно законодавства врахувати всі нюанси.
Дякую.
Мгм. Все, дякую.
Ще питання?
Питання соціальної доступності учасників бойових дій, які от наразі повертаються з фронту. Як цим питанням буде опікуватися саме ваш департамент? Це одна з таких найболючіших, можливо, да, проблем, яка сьогодні буде існувати і взагалом по всій Україні, не тільки в нашому місті.
А що ви маєте на увазі?
Доступність,
Соціальна доступність, безбар'єрність або доступність органів?
безбар'єрність, доступність і безбар'єрність ветеранів, інвалідів до установ державних, місцевої влади, хоча б так, не говорячи вже про звичайні там об'єкти інші.
Ми займаємося також додатково цим питанням, це не основні наші повноваження. Додатково ми займаємося в частині надання допомоги ветеранам, які повернулися додому і в яких обмежена руховий апарат, тобто вони пересуваються на візках. Таким двом захисникам в минулому році надано допомогу на облаштування доступності в місцях їх проживання. Щодо доступності по місту, ви знаєте, яка у нас архітектура і яка кожен орган має забезпечити сам доступність до своєї організації. В департаменті у нас доступність є, у нас пандус, витриманий градус, є накладки на плитку, і тому у нас з цим проблем немає. Щодо інших структур, То є у нас в міській раді, в суді, тобто майже до всіх органів є доступність. Є поодинокі випадки, де їх немає, але, ну, я вважаю, що таке питання необхідно вирішувати саме керівнику організації, де немає доступності. І в тому числі, зокрема, цим має займатися архітектура.
Чи не буде повернута програма, коли існувало соціальне таксі для таких громадян саме?
Я не можу вам відповісти на це питання. Це програма, яка діяла за рахунок коштів міського бюджету, а тому, як депутати вважають за потрібне, так і буде. Якщо буде звернення, запит по соціальному таксі, то, ну, і виділять на це кошти, то можливо буде. Якщо ні, то...
На державному рівні поки ніяких вказівок щодо цього немає, да?
Я, наскільки знаю, цю програму було скасовано в зв'язку з тим, що у нас в місті з'явився цей соціальний автобус, де є також доступність для таких категорій людей. Тобто витрачати кошти місцевого бюджету ну, вважали недоцільним і на таксі, і на автобус, який повністю забезпечує потреби такої категорії людей.
Дякую.
Дякую. Питань більше немає. Всім дякую. Прес-конференція.